Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мені здається, пані Олена запитує. Іринка дорогенька, дякую, будь ласка, подивіться, як з'їздив Кулеба до Китаю. Чого їздив кланятися, чи вже щось продав? І ось на цьому, коли я для себе читала, випали ось ці дві карти. Тому я, ну, хто дивиться мене постійно, знає, що я це вже от, значить, карти дуже хочуть щось тут сказати. Ви бачите, дивіться, тут дійсно продаж. Продаж. Працюють над тим, щоб продати Україну. Давайте я прямо так скажу. От працюють, бачите, це товар вам, ось, а це праця. Працюють над тим, щоб це все продати. Тобто, ну, давайте не будемо казати всю Україну, але щось то продав. Дивимося тепер по питанням. Подивіться, як з'їздив Кулеба до Китаю. Чого їздив? Наскільки я розумію, його викликали. І наскільки я розумію, його викликали без завгоспа. А давайте подивимося. Чому не було Єрмака? Як це так? Єрмак на таку важливу зустріч випустив його. Дивіться, ми вже про це говорили. Демократичні країни, вони толерують морду будкою нашої влади. Так? От таку нахабність нашої влади. Китай не толерує. З Китаєм панькатися не, вірніше, Китай панькатись не буде. Тому, я так розумію, чому не поїхав. Але ми подивимося, чому не було з Кулебою Єрмака. Що сталося? А він коло Зеленського був. Він був коло Зеленського. Але тут, бачите, іде якась відмова. Ось тут якась відмова. Шанс, який він хотів би. Зараз ми запитаємо, хотів взагалі Єрмак їхати туди? Хотів, звичайно, що хотів. Єрмак сам вийшов. Ось. Я вже говорила, що в мене виходить Єрмак або король монет, або імператор. Ось, це Зеленський. Ось, бачите, йому відмовили, це відмова. Тобто шанс. І оце теж різка була відмова. Тут була жорстка, різка відмова. Ось, але він хотів. Ось ця карта говорить, звичайно, що він хотів. Він хоче кругом бути. І у всьому приймати рішення. Тобто, це ми вияснили. Його не запросили. Навіть так можна сказати, не запросили. Тепер, чого їздив кланятися, чи вже щось продав? Це про Кулебу. Мета візиту до Китаю Кулеби.
Тут була поспішна. Ось. Ну, тут, бачите, землі, через землі. Ось. Тут ми вже про Єрмака не говоримо, тобто імператор. Чого його визвали? Це визов, щоб ви розуміли. Виклик. Виклик і швидкий. І ось ця карта теж підтверджує. Тобто, в цьому випадку ця карта говорить про Китай. Китайці запросили тільки Кулебу. Виклик був тільки Кулеби. Того й поїхав. А тепер справжня причина. Людина питає, кланятися чи вже щось продав. Зараз ми подивимося, що карти скажуть. Чи дійсно кланятися, чи щось він продавав. Ну, якісь проекти над якимось планом. Ви бачите, це план недобрий для України, одразу карти говорять. Вони попереджають. Тобто це в жертву приносити. План жертви. Ну, ви бачите, цілий клан хоче зайти в Україну. Зараз я ще тут докладу, яка небезпека. Краще не пропонувати. Ви бачите, буде перебор. Нам китайці не потрібні. Китайці нам не потрібні. Не, ось і ця карта теж говорить про те. Тут жорсткі якісь вимоги Китаю. Ось. Домовлялися про щось. Тут, скоріше за все, якась капітуляція. Наскільки я розумію, тут цей перший ряд теж говорить про те, що тут має швидко щось відбутися. Швидка якась капітуляція, можливо, України. Тобто Китай тисне на Україну капітулювати. Але всі розуміють, що народ України на це не погодиться. Давайте тепер про що домовилися. Це було на користь України чи навпаки не на користь України. Ви бачите, випадає ось ця карта ресурси, продавати ресурси, тобто здавати території, поступитися. Угу. Китай хоче якусь частку. Китай хоче. І ось ця карта – це загроза теж для України. Недобре. Недобре. Тут, знаєте, ресурс України продався якийсь. Тут могли і землі продати, тут могли і якусь енергію продати, тому що жезли – це енергія. Це міг бути газ, це могла бути енергія. Що таке енергія? Це міг бути і газ, це могло бути світло, це могли бути наші ліси, це могли бути наші корисні копалини, а можливо і ґрунт наш, тобто наша земля. Ось якось так. Ну, так мені карти показують. І, до речі, ви бачите, Китай Китай завжди йде під жезлами, щоб ви розуміли. Китай йде під дияволом, під імператором, під жезлами. Мечі – це не Китай. Тому що Китай, вони з-під тишка. Але дуже потужно, дуже завойовницькі. Вони не ступляться просто так. Жезли просто так не уступаються. З хитринкою певною якоюсь жезли навіть інколи. Ну, тут за якимсь ресурсом. Тут дійсно було підписання чогось або обговорення чогось, що не на користь України. Краще було це обминути, краще було це не брати. Тут попередження. А вони, я не дивилася телевізор, тому я не знаю, що розказують Україні, але це недобре. Єдине, що скажу, це дуже недобре. Тому що тут перебор ресурсів піде не на нашу користь. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!